Вітаю, друзі! 14 лютого українська редакція BBC опублікувала важливе інтерв'ю із колишнім генералом СБУ Андрієм Наумовим. Зеленський дав мені карт-бланш, а потім його люди мене позбулися. Екс-генерал СБУ Андрій Наумов в інтерв'ю BBC. Так називається цей матеріал на BBC. Андрій Наумов зараз знаходиться у Сербії без права залишати цю країну. У грудні 2023 року, тобто зовсім недавно, приблизно 2 місяці тому, Андрія Наумова звільнили із білградської в'язниці. Інтерв'ю екс-генерала СБУ Андрія Наумова британській телерадіокорпорації – це не просто якась чергова, нехай і дуже важлива інформаційна подія тижня, що минає. Інтерв'ю екс-генерала СБУ Андрія Наумова британській телерадіокорпорації – це найголовніша подія російсько-української війни, без перебільшення. Нагадаю, що Андрія Наумова тут у нас в Україні підозрюють і звинувачують у державній зраді. Президент України Володимир Зеленський своїм указом 31 березня 2022 року понизив у званні бригадного генерала Андрія Наумова, тобто розжалував його. Але це не найголовніше. Всіх ці 2 роки у нас тут в Україні з Андрія Наумова робили найголовнішого державного зрадника. Через його кадрову політику в СБУ. Він розставляв проросійські кадри, і через ці кадри ворог дуже швидко і легко окупував південь України, зайшов через Кримський перешийок. Андрія Наумова асоціювали і асоціюють з полковником Кримського відділення СБУ Кулиничем. На Андрія Наумова намагалися повісити швидку окупацію Чорнобильської атомної електростанції, тому що він там працював. Ну і ще дуже-дуже багато чого намагалися повісити на Андрія Наумова. У зв'язку з тим, що він головний державний зрадник, Андрій Наумов став головним фігурантом плівок Сівковича. Я думаю, всі пам'ятають ці плівки Сівковича, в яких фігурує такий собі агент Кремля, який працював в українському СБУ, і псевдо він мав "охотнік". І от у нас <coughs> 2 роки нас переконувало в тому, що охотнік – це і є Андрій Наумов. І ось Андрій Наумов, звільнившися з Білградської в'язниці, через 2 місяці дозріває до інтерв'ю. Виходить він на зв'язок із редакцією BBC, з Оксаною Тороп, яка брала цю інтерв'ю, і робить головну заяву, що він, Андрій Наумов, не є агентом Кремля, і тим більше він не є охотником. Тому це найголовніша подія російсько-української війни. Тому що одразу виникає запитання, а хто тоді охотнік? І де він знаходиться? А охотнік до цих пір працює в Службі безпеки України. І там проводить велику патріотичну в лапках діяльність. І це міняє всю конфігурацію. От я сьогодні хочу проаналізувати це інтерв'ю Андрія Наумова BBC. Загалом дуже багато запитань, не тільки тому, що його не проводять в ДБР по справі Кулинича, на що наполягає сам Наумов. Ні. Андрія Наумова звільнили з служби в СБУ наприкінці липня 2021 року, за півроку до повномасштабного вторгнення. Безперечно, Андрій Наумов володів інформацією оперативно і тому за півтори доби до широкомасштабного вторгнення він залишив територію України. І називає це збігом обставин. <coughs> Наступним аргументом, який оперує Андрій Наумов і мішає всі карти, це замах на нього. Замах на нього був організований. Зараз я спробую зачитати ким. В січні 2021 року. За півроку до звільнення Наумова. Це внутрішньовидова боротьба за впливи, потоки, за контрабанду і за гроші. Нагадаю, що Андрія Наумова затримали в Сербії, що викликає багато підозр, тому що Сербія, вона асоційована з Російською Федерацією. Затримала за те, що він віз 600 тисяч євро, 120 тисяч доларів, мав купувати нібито житло в Туреччині, щось там таке теж в Туреччині, так, не в Європі тоді. І ось теж важливий момент, який треба підсвітити. Значить, замовником замаху на Андрія Наумова у січні 2021 року виявився такий собі Дмитро Нескромний. Дмитро Нескромний діяв через полковника СБУ Я зараз спробую віднайти його, як звали. Андрій Расюк. Андрій Расюк, нібито полковник спецпідрозділу «Альфа», але кажуть, що він не зовсім полковник чи не зовсім співробітник спецпідрозділу «Альфа», але важлива деталь, яка вислизає з цього всього контексту. Дмитро Нескромний написав у своєму телеграм-каналі у суботу, ну, з поправкою на скільки там, 2 роки, навіть більше, що наразі він перебуває в Німеччині. Тобто Дмитро Нескромний, замовник замаху на Андрія Наумова, перебував 2 роки тому у Німеччині. Крім того, він анонсував, що планує найближчими днями оприлюднити резонансну інформацію, яка стосується голови СБУ Івана Баканова. А Андрій Наумов – це близький друг, товариш Івана Баканова. <coughs> Його назвали гаманцем Івана Баканова, тому що всі гроші з контрабанди йшли через нього. За словами Нескромного, йдеться про даму серця Баканова, яка живе у Москві, за якою він тужить і яка є інструментом шантажу з боку ФСБ. Крім того, я повідомляю про те, хто отримує відкати і дивіденди на великому будівництві, про родинні зв'язки Єрмака в Росії та справжні причини, чому був зірваний обмін полоненими, оголосив Нескромний. Нагадую, що мова йде взагалі про 2021 рік, про січень місяць. Звільняють Наумова зі служби СБУ за півроку до широкомасштабного вторгнення. Виникає запитання, за що його звільняють? Невже за те, що він був російським агентом і за те, що він там мав зв'язки з Росією? Звичайно, ні. Це внутрішньовидові розбірки людей, які замикаються на Єрмака. І це взагалі не має ніякого відношення до Росії. А от Нескромний зробив таке. Причому я важливий момент хочу сказати. Звідки я зачитую зараз це все? Я це зачитую з Deutsche Welle. Українська редакція Deutsche Welle. Матеріал підготував підписаний Валерій Сааков. Валерій Сааков 23.01.2021 року. Називається «СБУ запобігла замаху на вбивство генерала Андрія Наумова».
Тобто багато запитань виникає, чому за півроку до широкомасштабного вторгнення звільнили Наумова, якого потім почали робити головного державного зрадника. Ну, це ж всі розуміють, що це зовсім не так. У СБУ є внутрішньовидова боротьба, вони ділили гроші. Часто в СБУ офіцери там замовляють один одного і влаштовують якісь розбірки. Наумов, Баканов були інородними тілами. <coughs> Їх намагалися усунути, прибрати і влаштовували якісь там замахи на них. Як це інтерв'ю, воно проливає світло взагалі на всю архітектуру і конструкцію державної влади в Україні і якоїсь частини СБУ. Яке світло і про що йдеться? З огляду на плівки Сівковича і на Охотніка, який зараз донині працює, до речі, в СБУ, цей охотнік, можна зробити наступні висновки. Що Сівкович домовлявся із молодшим поколінням проросійського істеблішменту, який жив, працював, управляв активами тут в Україні. Про кого йдеться? Йдеться про Андрія Єрмака, батько якого працював <coughs> офіцером в російському ГРУ. Йдеться про Вітренка, сина Наталки Вітренко, який працював десь там в Нафтогазі і так далі. Йдеться ще про безліч людей, батьки яких були пов'язані колись з Росією, дали стартовий капітал і розпустили тут свої павутиння. Всі ці Шефіри, Татарови, Смірнови і так далі, представники навіть агробізнесу, Шурма, там, ще там, ще там. Це все люди меншого, молодшого покоління. Сівкович виступав у них батьком і домовлявся з ними приблизно так, що прийде Росія, ми дамо прикриття, ви далі будете займатися тим, чим ви займалися. Ось так. Після того, як сталося <coughs> широкомасштабне вторгнення і спрацював чинний ефект Сумської самооборони, Єрмак, Вітренки і всі ці інші почали вживатися в роль патріотів і борців за українську незалежність. Для того, щоб їм повірили, що вони є справжніми патріотами і борцями за українську незалежність, їм потрібно було показати, знайти людей, які були державними зрадниками. Всі вони, Єрмак, Наумов і так далі, це всі державні зрадники, всі проросійські люди. Але знайшли слабкі ланки, знайшли цапів відбувайлів на роль державних зрадників. Більш сильні проросійські зрадники призначили зрадниками більш слабких і вразливих. І от Наумов – це слабка ланка в структурі проросійської структури взагалі державної влади в Україні. Його призначили головним агентом Кремля. Але тут <laughs> пішло не так. Ну, це, очевидно, пов'язано із тупістю Єрмака і всієї цієї команди, тому що <coughs> вони явно, ну це легко було прорахувати і зрозуміти, що Наумов не контролюється ніким. Більше того, він може зробити несподіваний хід. І от який несподіваний хід робить Наумов? Він міняє свої життєві орієнтири, він не хоче більше бути в Сербії і в Туреччині. І в інтерв'ю він говорить про те, що він планує жити в одній із країн G7, Великої Сімки. Нескладно догадатися по інтерв'ю BBC, що, очевидно, це Британія. І він починає говорити. Більше того, Британія дає чіткий сигнал Зеленському, що про них, Єрмака і про всіх, все знають. Їм не вдасться ні сепаратні домовленості з Росією зробити, ні так далі. Більше того, <coughs> британці натякають Зеленському, що йому потрібно позбавитися від головних проросійських фігурантів. Що Наумов – це пішак, це зовсім не та фігура, з якої тулили і ліпили головного державного зрадника. Це приблизно так треба розуміти. Звичайно, це на півміри. Британія не розуміє особливостей, і тому вона не відправила на інтерв'ю сильного журналіста, а відправила якусь Оксану Тороп. Я думаю, по інтерв'ю видно, що вона не до кінця розуміє, що треба питати і для чого це все інтерв'ю.
Тому що головне запитання вона повинна була задати. Хто тоді охотнік? І невже Андрій Наумов хоче переконати у тому, що він не знає, хто такий охотнік? Безперечно, Наумов знає, хто такий охотнік. І ця людина є генералом. У мене просто немає достовірних даних, але я точно знаю, що він є генералом і працює зараз в СБУ. І він робить вигляд, що в нього немає ніяких там зв'язків з Сівковичем і взагалі ніколи такого не було. Якщо ви там пошерстите людей, не буду називати прізвище, ви побачите, що ці люди були асоційовані і пов'язані з депутатами від ОПЗЖ, від регіонів і так далі, Бойки, Медведчуки і тому подібне. Там легко все вираховується взагалі, хто є хто. Тому це інтерв'ю також створює серйозну напругу серед працівників СБУ. Тому що наражає на небезпеку проукраїнських офіцерів, які є в СБУ. Наражає на небезпеку. Там є три типи офіцерів в СБУ. Я даю таку структуру і класифікацію. Проукраїнські, проросійські і тупі і безмозклі, які просто займаються контрабасами, грошима, ще там чимось. І взагалі не розуміють, що їх використовують всліпу. Більше того, Наумов належить до тупих і безмозклих. Його використовували всліпу. Він тому і вийшов з заявою, що він не є кремлівським агентом, не є проросійською людиною, але він працював все одно на Росію, не розуміючи, куди він зливає інформацію, що він говорить, і які вказівки він виконує, яких людей він розставляє на ключові посади. Його використовували в тупу, просто купивши грошима контрабанди. І все. Це все, що потрібно знати про там інтелектуальний потенціал офіцерів СБУ. Там значна частина просто дегенерати, просто дебіли. Їх використовують всліпу сівковичі і люди, які носять там оці поганяла, охотники і так далі. І вони зараз там знаходяться в СБУ. Є розумні офіцери СБУ, які це розуміють. І розуміють, що вони знаходяться в одному середовищі з людьми, які рано чи пізно їх можуть ліквідувати або вбити. В прямому, в переносному значенні. Не так важливо. Я думаю, що в прямому більше, фізично. Оце інтерв'ю оце показало взагалі всю цю структуру. Тобто підсумок, висновок наступний. Вся система була заточена під Кремль.
Велика частина людей була куплена і працювали всліпу на Кремль, їх використовували всліпу. Були явні агенти, які мали там оці всі поганяла охотніки і так далі, які працювали на Сівковича і всю цю команду. Ну і є нормальні проукраїнські офіцери, які це розуміють, бачать і пробують <coughs> якось це викрити. І шукають, звичайно, якісь сили політичні, але Зеленському це важко пояснити. До речі, <coughs> Зеленського теж використовують, і він цього не розуміє всліпу. Британці погано розбираються в українській політиці і діють напівмірами. Їм потрібно все видати на гора повністю і не боятися репутаційних втрат з боку Зеленського. Не треба нікого вже шкодувати, інакше просто нічого не буде. Ну, от така ситуація відбувається в країні, в СБУ, і про це саме інтерв'ю Андрія Наумова британській телерадіокомпанії, корпорації BBC. От про це. Далі будемо бачити, як будуть розгортатися події, що буде ще з'являтися цікавого і важливого. Але я переконаний, що Зеленський не зрозуміє цього натяку, який йому надійшов з Туманного Альбіона. Через це невиразне якесь блякле інтерв'ю, яке зробила Оксана Тороп. Ну, в принципі, на цьому все. Поживемо далі, побачимо, що буде, як будуть розгортатись події. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.